З С У відступають із Покровського напрямку. Оборона залишилася без снарядів та солдатів. Військові закрили рота Безуглій. Тим часом Росія запустила нову безпілотну зброю проти українського курського наступу. Невже противник протисне фронт? Про це говоримо у випуску на каналі "Сейчас". Закликаю підписуватися і одразу ж переходимо до ключового з передової. З Донецької області виводять цілі підрозділи З С У, залишаючи цілі смуги фронту на призволяще. Таку заяву зробила нардепка Мар'яна Безугла двадцятого серпня. За таких обставин окупація Покровська – справа найближчого майбутнього, а Торецьк завершує свої останні дні. Йдеться у дописі парламентарки в Телеграм. Вона стверджує, що жодного обладнання адміністративного кордону Донецької області не зроблено, і звинувачує головкома Сирського у маневрах часів Другої світової. Глобально провал З С У на Покровську матиме критичні наслідки. Захоплення міста може суттєво змінити баланс сил у регіоні. Це відкриває шлях для подальшого просування російських військ і створює неабияку загрозу для інших областей, таких як Запорізька та Дніпропетровська. Невже найгарячіші напрямки фронту на грані падіння? Наші військові з цим категорично не згодні. Офіцер З С У із позивним Алекс пише наступне, цитую. Там Безугла заявила, що наші здають позиції, відступають з Покровського напрямку. Чесно, в мене з цього дуже сильно підгоріло, бо від багатьох побратимів із різних підрозділів на тому напрямку знаю, що хлопці до останнього тримають позиції і ніхто нікуди не відходить, б'ються як тигри. Єдине, що дійсно проблеми з Б К. А Безуглій боєць порадив, цитую, не відкривати рота стосовно цього. Воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади показують відео роботи батальйону безпілотних систем на тому ж Покровському векторі. Оператори виявили штурмову групу окупантів і швидко покарали російських нелюдів. Отже, противник несе суттєві втрати і аж ніяк не панує на цій ділянці. Бійці визнають, ворог переважає сили оборони в декілька разів, а співвідношення втрат один до десяти на нашу користь. Проте саме за рахунок кількості ось цих от м'ясних штурмів противники досягає певних цілей. Генштаб Збройних сил так само щоденно нагадує про те, що Покровський відтинок залишається в епіцентрі бойових дій. За минулу добу наші захисники відбили шістдесят шість атак противника. Ворог намагається просуватися в напрямку Воздвиженки, Михайлівки, Калинівки, Новогродівки, Гродівки, Миколаївки, Птичого, Скучного і Зеленого поля. На жаль, треба констатувати, що загарбнику вдалося пройти вперед біля Новогродівки та в Завітному. Про це свідчать карти моніторингового проекту Deep State. Разом з тим, ситуація в Нью-Йорку на Донеччині складна, але війська Р Ф не контролюють селище. Про це повідомляють наші осінт-аналітики. Зазначається, що в селищі склалася унікальна ситуація, коли відбувається хаос з обох сторін.
Останніми днями росіяни за визначеними маршрутами обходять спостережні пункти сил оборони і намагаються концентруватися біля Неліпівки, де вже йдуть заходи з ліквідації ворога. Відповідно, складається ситуація, коли противник не намагається захопити селище, а просто закріпитися в глибині. З іншого боку, перебування ворога в тилу теж нічим хорошим не закінчується. Якщо вийде противника витіснити з Нелипівки, то така тактика, звісно, матиме сенс. Але поки що маємо те, що маємо. Йдеться у публікації Deep State. А тепер звернімося до статті у західній пресі. Financial Times стверджує, що оборона зе ес у у Донецькій області залишилася без снарядів та солдатів після наступу на Курщину. Видання пише, що рейд української армії на прикордоння ер еф навпаки навіть прискорив наступ агресорів на Донбас. Це сталося, зокрема, через зняття з цієї ділянки фронту до десяти тисяч українських військових, серед яких елітні десантно-штурмові підрозділи. В той же час і на Курщині росіяни впроваджують нові технології. Там бачили новітню безпілотну зброю, повідомляє Forbes. Дрони несприйнятливі до радіоперешкод, такі Б П Л А керуються за допомогою оптоволокна. Застосування подібної зброї в бою зафіксували вперше. Як бачимо, війна стрімко і чи не щодня виходить на новий технологічний рівень. А як думаєте ви, шановні глядачі, чи зможуть наші сили оборони швидко знайти протидію цій ворожій розробці? Напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку. Не забувайте залишати свої коментарі та вподобайки і, звісно ж, підписуватися на канал Сейчас. На цьому вам вдячна за увагу. Ще побачимось. Терміново Міноборони Р Ф заявляє про захоплення Нью-Йорка. Ворог невпинно прожимає фронт, окупував ще кілька населених пунктів. Зе Ес У мають проблеми з особовим складом, а Лукашенко зганяє війська до кордону. Що відбувається на передовій? Цьому питанню присвячуємо випуск на каналі Сейчас. Закликаю підписатися і до справи. У звіті за двадцяте серпня оборонне відомство Р Ф звітує про захоплення Нью-Йорка на Донеччині. Місто, яке противник іменує як Новгородське, лежить на одному із найгарячіших ділянок на торецькому напрямі. Пропагандисти пишуть, нібито Зе Ес Р Ф завершують зачистку фенольного заводу і викладають у мережу відео, як окупанти розвішують на будівлі свій триколор. Разом з тим, народна депутатка Мар'яна Безугла в ефірі «Свобода Лайф» днем раніше, дев'ятнадцятого серпня, заявила, нібито Нью-Йорк на Донеччині вже не перебуває під контролем України. При цьому осінт-аналітики проекту Deep State у свіжому звіті за вівторок зазначають, за Нью-Йорк досі тривають важкі бої. Наразі на карті ресурсу в Нью-Йорку не вказано територій під контролем Зе Ес У, тільки деякі околиці позначені як сіра зона. Тобто нині жодна зі сторін там не закріпилася.
Так само у Генеральному штабі Зе Ес У вранці двадцятого серпня повідомили про двадцять чотири російські атаки на торецькому напрямку за минулу добу, зокрема у районі селища Нью-Йорк. Але окупацію населеного пункту там підтверджено не було. Тому, як зазначають наші воїни, Нью-Йорк зарано поховали. У керівництві п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади порахували. Наша армія контролює приблизно двадцять відсотків селища. Втім, хорошого теж мало, співрозмовник «Української правди» зізнався, нам бракує піхоти. На додачу на напрямку Нью-Йорка та сусіднього Торецька існують проблеми із вмотивованістю військових і доволі високий показник тих, хто залишає позиції. Водночас, як відомо з мапи бойових дій Deep State, ворог окупував ще кілька точок на карті – Межове, сусіднє Скучне та Журавку на Покровському напрямку. А також просунувся біля Гродівки та в Завітному. Аналітик Більд Юліан Рьопке характеризує ситуацію для Зе Ес У на Донбасі як катастрофічну. Він дійшов такого висновку, аналізуючи просування російської армії на Покровському та Торецькому відтинках. Цитую. Влада України розпорядилася евакуювати місто Покровськ із населенням у шістдесят п'ять тисяч мешканців протягом двох тижнів. Ситуація на Донбасі катастрофічна. У цій ситуації я, як і раніше, вважаю вкрай ризикованим відправляти п'ять тисяч найкращих солдатів до сусідньої країни замість проведення контрнаступу там. Таке от написав Рьопке. Фатальний прогноз має і український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко. Він пише про небезпеку для наших бійців потрапити у котел. Частина українських підрозділів тактичної групи «Красногорівка» досі отримує лінію фронту від Карлівки до Красногорівки, ризикуючи опинитися в напівоточенні, якщо росіяни прорвуться до Покровська, йдеться у його телеграмі. Разом з тим і противник може втрапити у пастку, якщо ворожа армія занадто сильно витягне свій виступ до Покровська, не обезпечивши фланги. Нині бої йдуть менш ніж за десять кілометрів від околиць міста. На підступах у районах Мирнограду еф пі ві-дрони ворога вже починають активно літати. Про це говорить офіцер Зе Ес У на позивний Алекс. Виконувач обов'язків Мирноградської міської військової адміністрації Юрій Третяк дає невтішне передбачення. Якщо у Покровська ще є два тижні за розрахунками, то у Мирнограда цих тижнів вже немає. Нині там проходить екстрена евакуація. На те, аби виїхати з небезпечної зони, у цивільних залишаються лічені дні. Напружено нині і на північному кордоні. Білорусь відправляє більше військ, сил Пе Пе О та літаків до свого кордону з Україною, попереджає Associated Press. Як джерело інформації, агентство наводить заяви білоруських військових на телебаченні. Посилення розпочалося наступного дня після того, як самоназваний президент Лукашенко оголосив, що розмістить майже третину військових країни уздовж кордону. Загальна ж чисельність білоруської армії становить близько шістдесяти тисяч осіб.
Але білоруси вже є і на Курщині. Не ті, що підконтрольні пособнику Путіна, а добровольці. Вони стоять на боці України. Як сусідня держава підкріплює З С У, дивіться вже за мить. Не забувайте підписатися на канал "Сейчас", поставити свою вподобайку. Дякую, що ви з нами, і до зустрічі.